Дозвольте собі нічого не робити. Вони до вас приходять, і е, ви з ними зіштовхуєтесь один на один, і це стрьомно. Ну, дійсно, у мене теж буває таке, що я нічого не хочу робити. Яка ідея, який сенс, мета стоїть за цією дією, аби чимось себе зайняти. І зрозуміло, блін, що тоді ну, реально не захочеться нічого робити і сил не буде. Ви не станете від цього поганими, якимись не такими. Це один із таких пунктів, який у мене забирає силу. З'явиться простір всередині вас, у вашому ж житті, для того, щоб робити дійсно вартісні речі. Привіт, мої любі! Я вас дуже рада бачити на моєму каналі. Дуже рада, що вам відгукнулося це відео і ви вирішили його відкрити і зробити крок назустріч собі в першу чергу. Сьогодні я хочу затронути таку тему, яка насправді є дуже актуальною в цей час, в якому ми з вами живемо. І е, я багато зустрічаю людей, які кажуть про дуже такі схожі е, симптоми, е, труднощі, з якими вони стикаються. І саме я відчуваю це на собі, але за рахунок різних своїх е, випрацьованих годами <laughs> технік я підтримую, да, цей стан. Але саме я відчуваю, що це дається зараз важче. І такий стан, він відчувається, да, загалом в такому якомусь спільному полі, в якому перебувають багато людей. І це такий стан загальної втоми, розгубленості, да, такої розхитаності, нерозуміння того, що буде далі, да, і відповідно, як бути у цьому підвішеному трошки стані через різні події, які від нас не залежать, і де в цьому всьому знайти опору і бажання щось зробити, бо відчувається це просто як втрата якогось бажання щось робити, ніби нічого не хочеться, бо все втрачає сенс, ні на що немає сил. От, от такий загальний стан, якщо спробувати його описати, щоб воно підходило, підходило більшій кількості людей. У мене на каналі вже є відео про опори, про саме внутрішні опори, де їх знайти в цьому світі, де зовнішні опори є неймовірно сильно хиткими. Я вам раджу його подивитись, тут десь вилізе вам підказочка, якщо ви відчуваєте цьому свою потребу. А зараз я хочу, і я ще хочу наголосити, що я не вчу, я не вчителька якась, <laughs> я просто така сама людина, як і ви, жива людина, звичайна людина зі своїми якимись слабкими, сильними сторонами і так далі. А кожен з нас різний, і не забувайте, не ідеалізуйте нікого, не ідеалізуйте себе, також це не несе нам жодної користі. Я просто вірю, що якісь думки, якими я хочу от поділитись, відчуваю поклик, та, це зробити, точно комусь вони будуть потрібними, важливими і необхідними саме зараз, саме в цей момент.
Коли у нас з'являється цей стан, да, коли нічого не хочеться, ні на що немає сил. А, причин, звісно, багато, і а, да, якщо ви хочете прям якусь, знаєте, таку максимально а, вашу, то це треба йти в особисту роботу і працювати саме із вашою історією і вашим станом. Але загально дуже часто такий стан буває тоді, коли, перше, найбанальніше, ви просто банально втомлені і вам потрібен відпочинок. І тут виникає та проблема, що ми не вміємо відпочивати. Ми не вміємо відпочивати якісно так, щоб це був дійсно відпочинок, який нам дасть, прибавить сили і нас оновить. А, тому що ми багато всього робимо, там працюємо чи навчаємось, чи ще щось, якісь різні а, ситуації настають, які нам потрібно вирішити, а потім ми приходимо і ми не звертаємо увагу на себе, на те, що я втомилась, мені треба відпочити. І ми все одно йдемо там щось робити, або втикаємо в телефоні, що ще більше нас перезавантажує, перевантажує. І тут треба просто зрозуміти, да, якщо у вас дуже багато саме такої розумової втоми, то спробуйте піти у фізичний відпочинок. Якщо навпаки ви фізично втомлені, то дуже класно буде щось почитати, да, щось, якусь інформацію нову отримати, але розслабити тіло. Але для мене найкращим відпочинком це є просто посидіти в тиші і нічого не робити. Тобто, якщо реально не хочеться нічого робити, то дозвольте собі нічого не робити. І, відповідно, так ми переходимо до наступного пункту. Якщо, якщо не хочеться нічого робити, то нічого не робіть. Бо у нас ніби всередині стоїть якийсь такий блок, запрет на те, щоб нічого не робити. І коли у нас нам реально нічого не хочеться, у нас немає сил, бажання, ми не можемо собі дозволити, типу, ну окей, я тоді нічого не буду робити, поки у мене не з'явиться щире бажання. А ми все одно стараємося щось собі знайти, якось із цього вилізти, аби чимось себе зайняти. І це дуже велика омана, тому що а, нам дуже страшно нічого не робити, бо тоді ми залишаємось реально наодинці з собою. І всі різні почуття, емоції, думки, які ви ховали від себе з різними справами, вони до вас приходять, і а, ви з ними зіштовхуєтесь один на один, і це стрьомно. Ну, дійсно, мені самій іноді хочеться піти і щось робити, але я тоді просто розумію, від чого я тікаю зараз.
І нічого не залишається, як просто сісти наодинці з собою і посидіти, прожити якісь там думки, подивитись, чому вони в мене з'явились і що в них такого страшного, що я не хочу з ними залишатись. Бо це просто думки, які з'явились у нас в голові, ми так само можемо з ними попрощатись і вважати їх неактуальними для себе. Да, відповідно, це другий такий пунктик, що ми постійно робимо щось, або щось робити, щоб не бути наодинці з собою, щоб не бути в тиші, не почути свій справжній внутрішній голос. І ми просто від цього втікаємо. А, і так само третє, це коли ми робимо... А, ой, я забула вдягнути сережки, забула. Так от, ну, я буду вдягати, бо я хочу зробити це відео максимально щирим і простим, бо цього дуже не вистачає зараз на просторах інтернету, якоїсь такої звичайної простоти. Так от, коли таке ще може, такий стан, да, може з'являтися ще тоді, коли ми робимо постійно те, що ми не хочемо. І, відповідно, у нас енергія, ресурс, він витрачається, але нічим не заповнюється, тому що всі справи, які ми робимо, всі справи, які ми робимо, вони через треба, вони не через хочу. І всі якісь різні е, маленькі пункти, які ви постійно виконуєте протягом дня, вони вам не приносять задоволення. І зрозуміло, блін, що тоді ну, реально не захочеться нічого робити і сил не буде. Тому е, моїм щирим баченням цього, моєю, моєю порадою, якою я сама користуюсь в своєму житті, коли немає ні на що бажання, коли якась апатія, то дозвольте собі нічого не робити, блін. Я, я вам дозволяю, якщо вам потрібно це від когось почути, я дозволяю вам нічого не робити, ви не станете від цього гіршими, ви не станете від цього поганими, якимись не такими, від того, що ви просто ляжете або сядете і будете лежати в тиші, і все. Не, не станеться ніякого кінця світу. Дозвольте собі прожити всі ці почуття, всі ці емоції, які будуть на вас нахлинувати, накатувати. А, це дуже, дуже корисно. У мене теж буває таке, що я нічого не хочу робити. І ось я нещодавно повернулася в Київ, і у мене було цей стан, що мені реально нічого не хотілося. Я просто лягала і лежала до тих пір, поки всередині мене не з'являвся якийсь імпульс, навіть дуже маленький, до дії. І ось цей ось момент, коли ми лежимо і дозволяємо собі нічого не робити в тиші, він дозволяє проявити наші справжні бажання Наші справжні імпульси, які ми в собі блокували якийсь проміжок часу довгий. Тому що коли ми якісь свої ідеї, імпульси блокуємо, вони починають їсти вас зсередини, тому що у нас ніби всередині, да, виділився якась кількість сил енергії на реалізацію, але вона хоп і проковтнулася обратно. І воно застоїться там і починає ніби вас їсти зсередини. І тому я отак просто лягала і лежала. Слідкувала просто за тими процесами, які відбуваються всередині мене, не давала емоційно, просто дихала. І я помітила, що у мене з'явилась важкість управляти своїми думками. У мене давно такого не було. Це після різних відпочинку, після відпочинку, після подорожей. Якось знову почали такі ось неконтрольовані думки лізти, різні швидкі думки, яких називають, коли вони просто, знаєш, звичні такі. А, і я от сиділа і відчувала, що мені важче контролювати свої думки, і вони дійсно ніби іноді починають мною володіти. Я це відслідковую і розумію, що оце один із таких пунктів, який у мене забирає сили. І поки я отак от сиділа, мені з'явився щирий імпульс записати це відео, тому що, ну, це те, що я от відчула, я хочу поділитися з вами. А, і отак просто сидіть і слідкуйте, що всередині мене з'являється. Отак от хоп, у мене з'явився імпульс а, помалювати. І я пішла і помалювала, і мене це надихнуло. Хоп, у мене з'явився якийсь імпульс почитати. Захотілося якось розм'ятись, порозтягувати, зробити йогу і так далі. А, це для мене, знаєте, must have. <laughs> Тому що ми дуже часто хочемо якоїсь такої чарівної пігулки, щоб отак от просто хопа і все, і все зрозуміло стало. Але, ну, прикол в тому, що воно так не працює, і весь секрет в тому, щоб слухати, чути себе, бути з собою. Наша велика біда в тому, що ми багато робимо зайвих дій, які не мають нагальної потреби. І це забирає у нас дуже багато сил насправді. І також важливим, важливим, дуже важливим рішенням, на мій погляд, буде почати перед початком кожної дії думати, а що за нею стоїть, яка ідея, який сенс, мета стоїть за цією дією. Чи дійсно воно мені потрібно? Кожен раз, коли ми відкриваємо телефон, кожен раз, коли ми, не знаю, кудись виходимо на вулицю, хочемо щось купити, якусь справу робимо, завжди думайте, чи дійсно це зараз потрібно. І якщо ви розумієте, що це насправді не потрібно, подумайте, яка ідея, яке уявлення стоїть за цією дією, за цим бажанням зробити цю дію, яка не є для вас дійсно щиро, істинно потрібною. Ну, що, що все одно за цим стоїть? І працюйте не з самою дією, яку ви хочете робити, а з уявленням, чому вам потрібна ця дія і чому вам треба її робити.
Яке уявлення стоїть за цим? Наприклад, постійно там брати, да, і лістати стрічку, коли, ну, вас це не наповнює, а навпаки, тільки вводить в ще гірший стан. Яке уявлення стоїть за цим? Ну, наприклад, я зараз глибинна. Наприклад, мені зараз якось некомфортно в собі, в своєму житті, і немає сил щось змінювати, тому я просто хочу відволіктись і повтикати на життя інших, на якісь смішні меми, щоб не думати про те, в якому житті, в яке, в якому стані моє життя є зараз. Ось таке уявлення, що це мені допоможе, що це мене відволіке, відволіче. Але можна це змінити, це уявлення, і вирішити, що коли у мене некомфорт в моєму житті, в собі, поганий стан, допоможе мені час із собою. Мені допоможе медитація, мені допоможе прогулянка наодинці в парку і так далі. Тобто змінювати ці звичні уявлення і патерни, швидкі думки, якими ви живете. Ось така от, зараз я гляну, чи я не забула ще щось сказати. І от якщо ви зміните ось такі ось м- патерни, шаблони у вашому житті, почнете робити менше, а ДОЗВОЛИТИ собі робити менше, позбавлятись від цих непотрібних дій, ви відчуєте себе набагато вільніше, простіше. З'явиться простір всередині вас, у вашому ж житті, для того, щоб робити дійсно вартісні речі. Звільніть спочатку простір, щоб у вас було місце, де вмістити, да, ось те, чого вам не вистачає зараз для того, щоб почувати себе наповнено, гармонійно і так далі. Ось це такі мої вам думки. Це не просто якась інформація, да? Це те, що я прожила, і це те, що зараз дуже сильно наповнено такою великою кількістю бажання любові, бажання поділитись, і щоб хтось ще в цьому світі а, пробував змінювати своє життя. Отак. А якщо а, ви хочете потрапити на індивідуальну роботу, то пишіть мені, будь ласка, в інстаграм, і ми з вами а, розберемо саме вашу життєву історію, саме ваш стан, вашу причину, і разом будемо відчувати, пропрацьовувати ці всі імпульси, які з'являються, всі ці бажання, заблоковані почуття, емоції і так далі. Тобто дуже, дуже велике поле для дослідження себе відкривається. Я була дуже рада з вами поспілкуватись, хоча <laughs> це, по суті, камера переді мною, але я відчуваю вас <laughs> все одно.
Підписуйтесь також на мій інстаграм, на цей канал. Буду вам дуже вдячна за коментарі, за щиру вашу думку, тому що це позитивно впливає на алгоритми YouTube. Ну і загалом мені це дуже важливо чути фідбек. Будемо завершувати. Обіймаю вас, вірю, що у вас все вийде. Все.